Степан Пушик, пісня про матір Земля дочекалась і рясту, і сонця, і цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте без тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень, аби мати на білому світі була. Загір віє вітер, в степах повмирали морози, шублять осокори, весняно зітхають гаї. А мати старенька стоїть на високім порозі, та й думає мати, як маються діти її. А діти світами, а діти у веснах та в зимах приїдуть і скажуть нам двері матусю втворіть. І доти всі діти живуть по світах молодими, допоки чекають, допоки живуть матері. Земля молодіє від рясту, від сонця, від світу. Душа, мов калина, росте і цвіте без тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень, аби мати на білому світі була.